Доброго дня усі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні буде відео про один із способів, як нащепити дерево. Будемо сьогодні нащеплювати персик і абрикос на терені. Терен, ось у нас тут такий терен росте, він вже починає цвісти. Я вже гілку ось зрізав, кинув сюди. Цвіте. Ось мої живці і всі інструменти, якими ми будемо зараз користуватися. Будемо прищеплювати в розчіп. Я вже відрізав і розколов нашу підщепу. І зараз беремо живець і будемо прищеплювати. Зараз я візьму живець, заріжу його, постараюся однією рукою, бо однією знімаю, і вам покажу. Так, ось наш живець, я його вже почав зарізати. Зараз я його поправлю. Ось так, зарізаємо під такий клин. Так, з двох сторін. З однієї сторони і з другої сторони. Тут ще, щоб воно було чим подовше, той клин. І щоб гарно воно було підігнане. Бо кажуть, за одним рухом зрізати. Бачите, ось. Ось як я його зарізав. Можна за декілька рухів його зарізати, але щоб гарно підігнати. І ставимо, тут у нас вже є розколено. І вставляємо його в той розкол, щоб воно гарно зайшло. Я його вже розколов поза кадром, ось так ножницями. Зараз його розкрию і будемо зміщувати, підганяти кору, щоб кора співпадала. Ось. Тут у нас кора товстіша, а тут кора тонча. І так треба, щоб камбіальні слої у нас співпали. Ось отут, якщо ви бачите, є такий камбіальний слой між ось цією корою коричневою і деревом. Є такий камбіальний слой, яким буде приживатися дерево. І ось так. Ось. І так, я зараз його обмотаю. Зараз ще тут поставлю з другої сторони, бо якщо один не приживеться, може другий прижитися. А якщо приживуться два, тоді один видалимо і буде рости один.
Ось, взяв я вже другий живець. Другий живець попробуємо абрикос Early Red. Абрикос оранжевий такий буде. Будемо зарізати і будемо його ставити. Ось, видно вам? Видно. Є. З однієї сторони зарізав. Ось як воно. Фокусуйся зараз ще з другої сторони. Ось з другої сторони зарізано. А тут можна тут отако навіть зрізати, щоб воно гарніше було. О, щоб воно там гарніше його підпасувати і щоб воно гарно там трималося. Переважно таким методом нащеплюють, коли підщепа наша дуже товста, а гілочка дуже тоненька. Дуже багато років їй потрібно буде, щоб зарости і ну, воно зрослося і було одним цілим. Дуже багато років потрібно за нею доглядати, ходити, вважати, обрізати сильно, щоб вітер не зламав. Бо якщо за кору, то за кору бажано такі тонші, такі грубі, за кору теж не дуже добре, отакі. Бо за кору самі слабші прививки. Вони приживаються гарно, але потім літом, коли розпускаються листочки, вони ламаються, вітер їх ламає. Люди своєю жадністю не хочуть їх обрізати, а воно виростає великий пагін, багато листочків, велика парусність, і вітер тоді, якийсь буря або якийсь вітер сильний, і ламається прививка. І це все через жадність. Ось попав, дуже довго попадав, і зараз ще зміщу. О, є. Зараз застукаємо. Ось, але воно ось тут, якщо видно, ось тут воно нам вилізло. Потрібно його більше до середини. Зараз ми його розіжмемо. Але щоб нам ця не впала. О!
О, і більше засунули ми її до середини. І тепер будемо обмотувати ізолентою. І покажу зараз ще, як обмотати. Ви поставте лайк, підпишіться за той час, поки я мотаю. Я мотаю липкою стороною, ось липка сторона до дерева. Багато мотають липкою на двір, але я мотаю до дерева. Якщо я на другий рік, або коли воно прийметься, там через осінь переважно його зніму, то нічого йому не буде. Ось. Так мотаю. І ось тут так мотаю. Ось. О, замотали. І тепер наші живці потрібно вкоротити. Вкоротити так, щоб вони мали 3-4 бруньки. Ось тут є 3. Отак. 3 бруньки лишаємо. І тут залишаємо 3 бруньки. Ножницями їх ріжемо так, лезом донизу. Бо коли ось лезом донизу. Бо якщо буде лезом доверху, ось отак, от лезо зверху, а ось оця штука, вона буде заминати, так як ось тут вона була доверху, і оце замнути, вона буде шкодити, буде ранити наш живець, це погано. Все, або як обрізаєте, або дерева, все лезом до дерева. А оцією штукою то, що відрізаємо. Оця штука має бути на тому, що ми відрізаємо. Ще такий один лайфхак. І тут теж заклеюємо гарно все, щоб сюди лишня волога не попадала. І можна садовим варом, а можна ізолентою. Ось. О, а кінчики ось цього заліпимо наших живців. Ось. Кінчики зверху ось тут заліпимо садовим варом, щоб вони не висихали. О, і все. Ось і один із способів прищеплення дерева. Підписуйтесь, якщо хочете побачити другі способи, підписуйтесь на канал, і ви побачите ось цей результат і побачите другі способи прищеплення. До нових зустрічей!